Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Настя. Іспит восьмикласника або ж egzamin ósmoklasisty з англійської мови є важливим етапом для всіх школярів у Польщі. Він вимагає не лише знання мови, а й вміння правильно використовувати час, розуміти завдання та уникати типових помилок. Тому й не дивно, що багато учнів відчувають хвилювання перед іспитом. Щоб підготовка була ефективною, варто знати кілька простих, але дієвих лайфхаків. У цьому відео ми надамо корисні поради, які допоможуть впевнено почуватися на іспиті та досягти високого результату. А наприкінці на вас чекає приємний бонус, тож залишайтеся з нами і давайте починати! Osmoklasisty – це обов'язковий іспит для всіх учнів восьмих класів у Польщі. Він проходить наприкінці навчального року, переважно у травні, протягом трьох днів. Іспити проводяться письмово, і під час них учні можуть використовувати лише дозволені прилади, такі як ручка з чорним чорнилом та лінійка для математики. Використання телефонів, калькуляторів або інших електронних пристроїв суворо заборонено. Учні не мають доступу до завдань іспиту до його початку. Всі матеріали залишаються конфіденційними до моменту проведення іспиту. Завдання розробляються Центральною екзаменаційною комісією у співпраці з експертами та вчителями, щоб забезпечити відповідність навчальній програмі та об'єктивність оцінювання. Для українських учнів, які вимушено переїхали до Польщі через воєнний стан, передбачені певні послаблення та особливості під час складання екзамену ósmoklasisty. Це може включати додатковий час на виконання завдань, можливість складання іспиту в спеціальних умовах або інші варіанти підтримки. Для отримання найактуальнішої інформації щодо доступних послаблень необхідно звернутися до адміністрації навчального закладу або до Центральної екзаменаційної комісії Польщі. Ці організації нададуть вичерпні консультації та допомогу в організації іспиту, враховуючи особливості та індивідуальні обставини кожного учня. Іспит восьмикласника охоплює три основні предмети – польську мову, математику та одну іноземну мову на вибір, найчастіше англійську. Він не має мінімального прохідного балу, але його результати відіграють ключову роль під час вступу до вищої школи, ліцеїв та технікумів. Osmoklasisty з англійської мови оцінює знання учнів на рівні А один Б один за загальноєвропейською системою мовних рівнів. Іспит є обов'язковим для тих, хто вивчав англійську в школі як основну іноземну мову. Письмовий тест складається з кількох частин, кожна з яких спрямована на перевірку окремих мовних навичок. Основні розділи включають Reading, Listening, Use of English та Writing. Завдання тесту можуть бути різних форматів. Наприклад, у розділі читання учні працюють із короткими текстами, після яких потрібно обрати правильну відповідь або визначити, чи відповідає твердження змісту тексту. У розділі слухання потрібно прослухати аудіофайл і відповісти на запитання, пов'язані з його змістом. Завдання з граматики перевіряють знання базових конструкцій, а розділ «Письмо» передбачає написання короткого тексту, наприклад, електронного листа чи записки, відповідно до заданої теми.
Основна мета іспиту – це перевірити, наскільки учні можуть використовувати англійську мову в реальному житті. Особлива увага приділяється вмінню аналізувати та розуміти тексти, а також чітко і логічно висловлювати власні думки. Тому важливо не лише знати граматику і лексику, а й вміти ефективно застосовувати їх у реальних контекстах. Щоб отримати високий бал, учням рекомендується практикувати всі види мовної діяльності – читання, слухання та письмо. Насправді, для збалансованого вивчення мови радимо не забувати і про говоріння. Навіть якщо усної частини і немає, це буде корисно взагалі та й буде підготовкою на майбутнє, коли випускники складають іспит матура для вступу. Регулярне виконання типових завдань допомагає ознайомитись з структурою іспиту та покращити мовні навички. Тому давайте ж розглянемо корисні лайфхаки, які допоможуть успішно скласти восьмикласисти. Перший лайфхак – регулярно працювати з тестами. Найкращий спосіб підготуватися до іспиту – це систематично розв'язувати тестові завдання. Це допомагає звикнути до формату іспиту, покращує тайм-менеджмент і дає змогу оцінити свої сильні та слабкі сторони. Рекомендуємо працювати з реальними екзаменаційними матеріалами та намагатися виконувати їх у тих самих часових рамках, що й на іспиті. Другий лайфхак – вивчайте англійську нестандартно. Традиційні підручники – це, звісно, добре, але для кращого запам'ятовування слів і граматики можна і варто використовувати неформальні джерела. Англомовні меми, короткі комікси та дописи у Twitter чи Instagram допоможуть запам'ятовувати нові вирази в живому контексті. Це не лише розважає, а й робить вивчення мови природним. Третій лайфхак – прокачуйте розуміння на слух. Для покращення аудіювання можна використовувати техніку shadowing – повторення слів одразу після спікера. Оберіть те, що вам цікаво – відео, фільми, музику, увімкніть та намагайтеся повторювати за диктором максимально швидко, імітуючи інтонацію та ритм мовлення. Робіть невеликі епізоди на п'ять-сім секунд. Це допомагає краще сприймати мову, звикати до вимови та навіть інтуїтивно запам'ятовувати конструкції, що дуже допоможе на іспиті. Четвертий лайфхак – тест навпаки. Часто учні починають тести з першого завдання, але іноді корисніше йти з кінця. Останні питання зазвичай складніші, тому якщо їх зробити спочатку, мозок працюватиме на максимум, а коли залишиться більше легких питань, їх буде простіше пройти, навіть якщо вже втомилися. П'ятий лайфхак – навчайтесь разом з друзями. Навчання вдвох може бути значно ефективнішим, ніж самостійна підготовка. Разом із другом чи подругою можна перевіряти один одного, пояснювати складні теми та обговорювати завдання. Це допомагає не лише краще запам'ятовувати інформацію, а й підтримувати мотивацію.
Звісно, самостійна підготовка дуже важлива, але інколи це може бути складно, особливо якщо немає чіткої стратегії та системи. Крім того, самостійно працюючи, можна пропустити важливі помилки, які без професійного зворотнього зв'язку важко виправити. Тож, щоб підготовка була більш структурованою та результативною, радимо звернутися до кваліфікованого викладача. У нашій школі EnglisHouse ми пропонуємо спеціальні курси для підготовки до іспиту восьмикласисти. Наші досвідчені викладачі допоможуть вам не тільки зрозуміти структуру іспиту, а й навчать ефективним стратегіям виконання завдань, покращать вашу граматику, лексику та навички аудіювання. Ми пропонуємо навчання онлайн в міні-групах або індивідуально, що дає можливість отримати персоналізований підхід до кожного учня. Щоб почати навчання, просто перейдіть на наш сайт EnglisHouse крапка U A, заповніть форму та чекайте на зв'язок від нашого менеджера. І не забувайте про приємний бонус, який ми згадували на початку. Повідомте менеджеру промокод SUPERNASTIA і отримайте одне безкоштовне заняття. Підтримайте це відео вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. З вами була школа EnglisHouse та я, Настя. Bye-bye!